Сьогодні, восьмого квітня, проводилася всеукраїнська акція «День відкритого декларування», в рамках якої у Роменській О Д П І відбулася зустріч із платниками податків.
Центри обслуговування платників податків працюють щоденно з дев'ятої до двадцятої години. Кожний платник податків може прийти, отримати необхідну консультацію, допомогу в складанні чи то звітності, чи то декларації про доходи і всі інші питання, які стосуються податків, вони отримують кваліфіковану допомогу.
Микола Іващенко розповів підприємцям про правила подання декларацій, заходи, що проводить податкова, та відповів на їх питання.
Та чи можу я отримати податкову знижку за навчання своєї дитини?
Якщо ваша дитина навчається в навчальному закладі, ви проплатили за навчання, в тому числі вказано податок на додану вартість у той платіжці чи в касовому ордері, який ви заплатили, то ви маєте право підійти сюди, в Центр обслуговування платників податків, подати декларацію на отримання знижки на цю суму П Д В, яку ви заплатили за навчання вашої дитини.
Також у рамках інформаційно-роз'яснювальної кампанії щодо декларування громадянами доходів, отриманих у дві тисячі тринадцятому році, платникам були роздані примірники друкованої продукції. Серед них буклети «Я декларую свої доходи тобі, Україно» та брошури декларування доходів громадян. У цих примірниках надана корисна для платників інформація про те, які саме доходи повинні відобразити громадяни у річній декларації, перелік витрат, дозволених для включення до податкової знижки, способи подання декларацій та інше.
Я думаю, що акція ця потрібна проводити, повинна проводитися, тому що зараз багато тіньових грошей, які зараз виплачуються людям, а про, про майбутнє вони не, не думають, що це буде впливати на їхні на розміри пенсії, на їхні якісь дотації.
Начальник Роменської О Д П І підкреслив, що саме податкова працює для платників, а не платники для податкової. Також він зауважив, що незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, всі соціальні програми повинні виконуватися. Тож податківці й надалі будуть проводити роз'яснювальну роботу та налагоджувати співпрацю із платниками. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».